Яблуня була висока, 2 роки не обрізалася. Ось такий результат після обрізки. Також бачимо, дуже багато у нас гілочок, які загружені плодовою брунькою. Рукавиці не порвані, то так надо, то спеціально. То щось результат. Хто розуміє, той розуміє, хто не розуміє, вам можна писати все, що завгодно, то доля ваша така, писати такі коментарі. Тож ось такий результат обрізки. Принцип, я думаю, ви бачите. Середина у нас максимально відкрита. Якщо ми зараз ось зайдемо всередину, бачимо, що тут у нас все чудово просвітлюється. Залишаємо одну гілку продовження. Є бокові гілки, на яких іде також навантаження плодовою брунькою. Тут все чудово, в принципі, ось ішла гілка. Від самого початку дивимось. Гілка перший рік, так, утворилася, росла. Був зріз в цьому місці. Тут вона почала ось закладати плодову. Є, зараз збільшу. Ось бачимо, почала закладати плодову, так, ось перший рік. Другий рік в цьому місці був зріз. Ось знову у нас відросток сантиметрів 30, який містить на собі також, ось бачимо, плодові наші утворення, плодова брунька, все чудово. Потім третій рік зріз, переводимо, знову сантиметрів 30 залишаємо, так само має закладку. Бокові гілочки, які теж загружені. Четвертий рік так само. На четвертому у нас поки що менше. Гілочки ось утворилися, які будуть в подальшому також вкорочуватись, які будуть ставати більш грубішими по принципу ось таких. Ось таких. П'ятий рік. Також ось ми залишали гілку, яка в цьому році буде завантажуватися от такими гілочками. Ці гілочки будуть переходити ось в такі, тобто 3 роки, і ми маємо нормальну плодову закладку. Ну і відповідно залишаємо гілку, бо якщо ми б тут її зрізали, то ми розуміємо, що тут пучок гілок і більш нічого немає. А так у нас є продовження. Ну от вам весь принцип обрізки на ось 5 років цій гільці, і за 5 років ось вам весь принцип обрізки того, що ми маємо. Чи можна обрізати в дощ? Можна, але до холєри незручно. Тож бачимо так, обрізаємо цей садок вже 3 роки, закладка чудова, квітне все супер, різні фактори впливають, звісно, на плодоношення, але результат, в принципі, чудовий.